Сьогодні я вам покажу рецепт качки, яка завжди виходить. Це мій один з улюбленіших рецептів. Так готувала качку моя матуся. Так, для цього нам потрібна качка. Звичайна така качка з магазину, не домашня. Що треба зробити спочатку? Перший крок. Треба засунути ручку, не соромитися і дістати всі залишки, які там залишилися. Залишки легенів та всього, всього іншого, щоб вона була чистенька, така у вас дуже, і нічого там не було. Не псувало смак. Так. Потім треба її обдивитися і побачити, яке є в нас пір'ячко. Якщо є якесь пір'ячко, треба його обсмалити чи обскубати, що там вам заважає. У мене вона досить така чистенька, я трохи так вже поскубала її. Всередині все вже дістала. Так, по-третє, що треба зробити, це розібратися з її такою дубкою. Дехто, інколи я зовсім її вирізала, це дуже просто. Отак раз, два, вирізав і все. І можна готувати без неї. Інколи, ну, зазвичай потрібно ще вирізати ось цю частину. Ну, я зовсім так не, не дуже її. Це все вирізається. Ось це все таке, що вам не потрібно. Нікому не потрібно. Ця її дубка, це все треба вичистити і вирізати. Ось так я це роблю, тому що, в принципі, вона досить смачна. Цю частину вже можна сміло і готувати, і їсти, там обгризати. Дехто любить, і це його улюблена частина. Так, дубка. Все, це вирізали, викинули. Тепер, так як ви її мили, ну я її мила, треба її обсушити трошки. Обсушити серветками чи полотенцем кухонним, бумажним. Кого як, її обсушуємо. Перевертаємо. Ось така в нас качечка. Більш-менш все, все вже зроблено. Тепер треба її натерти сіллю. Для цього я беру сіль.
Я беру молотий перець, сама його, ну, таку мелю перцемолкою. Це в мене суміш. Суміш перців. Дуже люблю суміш, тому що е, вона більш ароматна. Оцет можна брати любий. Я е, оцет беру або яблучний, або в мене зараз в мене винний оцет. Трохи так його спризнула. Так. І зовсім трішки олійки. У мене олійка оливкова. Трохи олійки і будемо її розминати. Так. Потрібна сіль ще усередину, трошки її так змастити, розминати. Так. Всередині змастити, переверт... перегортаємо сіль, перець та олійка. Олійки небагато, трошки. Так, і все це ще раз розминаємо, цю нашу качечку. І е, як я її готую? Я її готую е, в так, такому посуді, який є, напевно, у кожної вашої мами чи бабусі. Зараз я вам покажу. Так, ось така в мене є гусятниця. Ось така гусятниця з кришечкою. З кришечкою. Я дуже її люблю і користуюсь задоволенням. Вона вже така старенька, але, але ще е, довго прослужить, і я дуже люблю в ній готувати. Голубці, наприклад, чи тушкувати капусту, чи картопельку. Але більш за все вона мені подобається саме для запікання качки чи гуски. Кому як, хто що буде брати. Так, що беремо? Беремо, перекладуємо нашу качечку. Так, Так, ось у цій гусятниці я буду її запікати, і вона буде саме тут і маринуватися. Ще я дуже люблю утку з яблуками. Тому зазвичай я декілька яблук таких я вже кладу усередину, і вона буде з ними запекатися. Інші яблука я буду додавати вже після того, як вона вже трішки приготується. Я буду її обкладати яблуками зверху. Ці такі маленькі, це може бути семеренка чи інший сорт яблук, який вам більше до вподоби. Якщо ви любите зі солодким яблучком качку, то треба брати більш солодке яблуко. Якщо з кисленьким, то більш кисленьке. Вже це на ваш смак. Я готувала з різними сортами, і мені завжди було смачно, тому що я люблю і яблука, і люблю качку. Накриваю її кришечкою, і тут вона буде в мене маринуватися, ну, не менше, ніж годину-дві, а краще ще більше, щоб вона е, просочилася смаками, перчиком, сіллю і добре промаринувалася. Залишаємо маринуватися. Ось так у нас наша качка полежала трошки, промаринувалася. Тепер є один цікавий компонент – пиво. Я беру пиво і просто заливаю мою качку. Ось. Моя качка буде тушкуватися в пиві. Це перевірений рецепт. Весь спирт, він випариться і буде, залишиться лише такий соус, дуже ароматний, приємний, в якому можна буде тушкувати картопельку після і просто використати як соус до м'яса. Це буде смачно, зробіть, не пошкодуєте. Так, тепер я її відправляю до духовки. І трохи пізніше, коли трошки вона вже приготується, я ще покладу зверху яблучка.
Осторожно, нога.